Доброго ранку вам, діти, і доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, як називається пора року, коли з неба летить білий пухнастий сніжок, річки вкриваються кригою, дме сильний та холодний вітер. Яка це пора року? Так, звісно, це зима. Але зима вже минула, і на зміну їй приходить інша пора року. А яка? Відгадайте. Нова гостя завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує лісу залюбки трави та квітки. Як ця пора року називається? Вгадали? Це весна. Прийшла весна і розбудила природу від зимового сну. З кожним днем ми помічаємо щось нове і незвичайне. Сонечко з приходом весни світить яскравіше і все частіше з'являється на небі, зігріває своїм теплом все навколо. Розтанув сніжок, побігли струмочки, на дахах будинків заплакали від сонячного тепла бурульки. Весняне небо чисте, синє, безхмарне та гарне. На початку весни погода буває мінливою, може піти дощик і навіть пролетіти сніжок. Весняне сонечко пригріває і рослини оживають. В лісах, на галявинах та квітниках з'являються перші весняні квіточки. Білесенькі підсніжники, блакитні проліски, жовті калюжниці, фіолетові крокуси.
Скоро прилетять з теплих країв пташки і будуть вітати весну своїм чудовим співом. Незабаром від зимового сну почнуть прокидатися дерева і на них з'являться бруньки. А яке ж дерево прокидається найперше? Це дерево називається верба. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка. І пухнасті, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Ледве пригріло сонечко, а верба нас уже сповіщає про прихід весни. Вона зацвітає першою і дарує нам пухнасті та м'якенькі котики. Подивіться, які вони гарні. А в мене ось у вазочці теж стоять вербові гілочки. Котики дуже схожі на пухнастих, м'якеньких домашніх улюбленців, котиків, тому їх так і називають котики. Пропоную вам, малята, разом зі мною прикрасити вербові гілочки маленькими пухнастими котиками. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного кольору з наклеєними вербовими гілочками. А ще нам потрібні будуть заготівки овальної форми білого кольору. Це для вербових котиків. А їх вам будуть вирізати з ватних дисків ваші батьки. Ще нам обов'язково потрібен клей з пензликом та серветочка для примакування. Але перед тим, як працювати, нам потрібно пальчики розім'яти і зробити пальчикову гімнастику. Якщо сніг навколо тане, вже день довший став, якщо все зазеленіло і в полях дзюрчить струмок, сонце сяє яскравіше, якщо вітер став тепліше, якщо пташкам не до сна, це до нас прийшла весна. Молодці, малята, пальчики ми розім'яли, а тепер потрібно приступати до роботи.
Подивіться, малята, як ми будемо виконувати роботу. Набираємо на пензлик клей і ставимо маленькі крапочки на гілочку вербички. Примакуємо. Декілька робимо крапочок. Потім беремо заготовочку нашого вербового котика і пухнастою стороною прикладаємо на клей до гілочки верби і притискаємо пальчиком. Ось так. Якщо клею не хватає, можна ще намазати. Так. І знову прикладаємо і пальчиком притискаємо. Якщо у вас є зайвий клей, його ми можемо прибрати серветочкою. Ось так. І знову намащуємо клеєм, беремо знову нашу заготовочку, прикладаємо і пальчиком притискаємо. Ось так. Подивіться, яка у нас вербова гілочка стала весела і гарна. Так само ми будемо прикрашати наші гілочки далі.
Ось ми й прикрасили вербові гілочки маленькими пухнастими та гарнесенькими вербовими котиками. Дякую вам, малята, за увагу! Я вам бажаю, щоб весна тільки тепло, радість та щастя принесла. До побачення, малята! Я буду знову з вами зустрічі чекати.